Впали дві жаби в глечик із молоком. Одна жаба розгубилася, почала посипати голову попелом і заздалегідь втратила надію на порятунок. Подумала, що з глечика їй ніколи не вибратися. Лапки склала і потонула, а друга не здається, пливе, борсається. Тут на олійницю заходить мама і каже: «Сину, ти що, дебіл, тобі сказали збити олію, а ти в молоко жаб кинув». Мам, все гаразд. Одна зараз потоне, а друга зб'є молоко в олію. Боже, у кого ж ти такий єблан? Два письменники сидять, неквапливо випивають, раптом один каже: «Уявляєш, сьогодні мені наснилося, що я помер». Ох, припини. Серйозно, наснилося. Сон же справа така, боятися не треба. І ось я помер і підхожу до воріт раю, а мене воротар не пускає. Каже, що письменником у рай не можна. Вони за життя створювали свої світи, брали він роль творця, а це гріх. Ну логіка в цьому є, я так подумав. Тому не став сперечатися і пішов уздовж огорожі. І раптом бачу там за райською огорожею, кого б ти думав, кого? Тебе! Я повертаюся до воротаря і говорю, мовляв, як же так, він письменник і я письменник, але йому в рай виходить можна, а мені не можна. Де справедливість? І знаєш, що мені сказав апостол? Перестаньте, каже, ну який він нахуй письменник? На полюванні двоє мисливців підстрелили качку і ніяк не можуть поділити. Раптом один одному каже: «Слухай, давай один одному дамо по яйцях, хто швидше встане, того й качка». Давай. Ну один як дасть іншому. Той катався, катався по землі хвилин 40, потім підвівся і каже: «Ну ти даєш, я мало не помер, тепер давай я». А другий у відповідь: «Та не треба, забирай качку».